Власноруч зроблена лялька-мотанка має чарівну силу. Вона не лише береже родинне вогнище, але й має здатність здійснювати бажання. Це чудовий спосіб доторкнутися до традицій і створити щось справді особливе власними руками. Загорни наповнювач у білу тканину, обмотай нитками. Для голови використовують вату, синтепон або навіть зерно, наприклад, просо чи гречка. Найвідмінніша риса мотанки – відсутність обличчя. Вважалося, що через обличчя в ляльку можна прив'язати душу людини. Тому замість нього часто намотували сакральний хрест з різнокольорових ниток, що символізував сонце. Спочатку вертикальну смужку, закріпивши нитки внизу, потім горизонтальну, зав'язавши вузлик ззаду. Процес намотування здійснюється виключно за годинниковою стрілкою. Кожен елемент має своє значення. Наприклад, білий колір – чистота, червоний – захист, зелений – зростання та благополуччя. Назва мотанка походить від слова «мотати», тобто виготовляти ляльку без використання голки та ножиць. Це символізує цілісність долі, яку не можна колоти чи різати. Важливо створювати ляльку з добрими помислами. Далі скручуємо з тієї ж білої тканини дві щільні трубочки. Першу трубочку перев'язуємо кольоровою ниткою з обох боків. Вона імітуватиме руки ляльки. Далі примотуємо трубочку рук до ляльки. Ниткою робимо кілька обертів навколо шиї, потім спускаємо нитку по діагоналі через груди, обмотуємо руку, піднімаємо нитку по діагоналі до іншого плеча, обмотуємо другу руку. Беремо більший шматок тканини для тулуба, формуючи тіло ляльки. Нитки намотуємо хрест навхрест. Це створює оберігний хрест, який захищає ляльку та її власника.
Можна зробити кілька шарів тканини, щоб лялька була більш об'ємною. Виріжте прямокутник для сорочки. Зробіть посередині невеликий отвір для голови. Полотно вдягаємо на ляльку розрізом назад. Примотуємо сорочку на талії. Зберіть шматок тканини для спідниці в складки і примотайте його до талії. Можна зробити кілька спідниць, одну на одну, для пишності. Візьміть невеликий прямокутник для фартуха. Примотайте його поверх спідниці. Можна зробити поясок. Переконайтеся, що всі елементи міцно тримаються. Згорніть трикутником шматок тканини і пов'яжіть на голову ляльці, фіксуючи ниткою. Це хустка. Можна прикрасити свою мотанку намистом, вишивкою. До поясу можна примотати маленький мішочок із зерном для достатку або сушеними травами для здоров'я та захисту. Зберігайте ляльку-мотанку із повагою, і нехай вона приносить у ваш дім добро і гармонію.
Обрядові мотанки використовували під час весільних обрядів, символізуючи щасливе подружнє життя. Велика лялька з маленькою на руках символізували поповнення в родині. Лялька-мотанка – це не тільки предмет народної творчості, а й глибокий символ української культури, що несе в собі мудрість предків та віру в добро.